На Прикарпатті немає ні загальної, ні часткової мобілізації, запевняють в обласному комісаріаті. Прикарпатці масово отримують повістки до військкоматів, втім це не призов до армії, пояснюють військовослужбовці. Йдеться лише про перевірку ресурсів регіону. Втім, як тільки з'явиться указ про мобілізацію, мусять бути готові. Наразі уточнюються дані тих військовозобов'язаних, котрі не закріплені за військовими частинами.
Зараз важливо вивчити цей ресурс, подивитись, скільки з цих людей є в області, тому що дуже багато людей за кордоном, дуже багато людей змінило свої адреси. Тому людей викликають. Викликають військкомати, вони проходять медичну комісію, їх вивчають, наскільки вони придатні, і вивчають їхні військово-облікові спеціальності. Ну і, відповідно, планують, як їх можна закріпити з військовими частинами, якщо в разі, якщо виникне потреба в мобілізуванні додаткових ресурсів.
Водночас влада готує інфраструктуру області на випадок оголошення загальної мобілізації чи відкритої агресії з боку північного сусіда. Йдеться насамперед про повну інвентаризацію земельних ділянок, будівель та транспорту, який може бути задіяний при потребі. Голова О Д А Андрій Троценко припускає, перманентний конфлікт в Україні триватиме ще довго, тож краще бути готовими. Відтак, крім підготовки інфраструктури, на Прикарпатті шукають фінансові резерви для потреб силовиків у випадку кризового періоду, який може настати як внаслідок відкритої агресії, так і через діяльність терористичних груп.
В пакеті із підготовки інфраструктури ми вже віднайшли ресурс можливий для цього, тобто ми розуміємо, що ми можемо зробити, який це ресурс, і ми знаємо, що, наприклад, забезпечення на перших дві-три неділі кризового періоду, як би воно не розвивалося, в області ми зможемо без задіяння додаткового ресурсу з держави виконати поставлені завдання.
Крім того, голова О Д А повідомив, на Прикарпатті та в інших областях перебувають диверсійні групи. Ймовірно, вони покликані дестабілізувати спокійні регіони. Нині ситуація контрольована, всі силові підрозділи перебувають у посиленому режимі. Втім, втрачати пильність, каже губернатор, не можна.